Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Розклад саме для тебе. Хто ти? Ти людина руйнація. От, все, що тебе оточує, все руйнується. Руйнується робота, руйнуються твої справи, руйнується все. То робота зірвалась, то офіс переїхав, то ще якісь питання. Або ще питання таке, що ти людина із руйнувань, тобто з місця, де происходять руйнування. Що тебе чекає надалі? Які зміни? Ну, поки що чекають тебе все ж таки ті самі проблеми, нестабільності, сварки з рідними, проблеми на роботі. Що може і змінитися надалі? Може і змінитися що? Те, що тобі вищі сили нададуть випробування. Випробування, боротьба в робочій сфері. От. Можливо, навіть розриви стосунків від якого, від якихось бутур нестриманості. Що ще може допомогти тобі? Допомогти тобі в цій ситуації може одне. Це поява нових партнерів, твій професіоналізм і який створить матеріальний добробут. Тобто трійка пентаклів, тріо людей, бач, можуть допомогти. І це буде після того, як вищі сили дадуть тобі випробування. А можливо, на даний час ти їх і проходиш, ці випробування. І, і з-за цього карта тебе вказує як карта башня, як руйнацію всього, що є на твоєму шляху. Також друге значення цієї карти може бути те, що в твоєму житті все зруйнується, старе, і почнеться все нове. От. Але для цього треба отримати підтримку колег і створ-, і створити якусь справу. Або за підтримки колег, партнерів створити якусь справу. Друзі, бажаю успіхів. Друзі, із купи глядачів, які дивляться мої відео, частина тільки підписана. Прошу, підписуйтеся, поширюємо український контент, щоб було все гаразд.